Е, багато психотерапевтів зазначають про те, що, на жаль, е, з часом військовослужбовці от збільшують цю дистанцію зі своїми дружинами, тому що зі своїми побратимами вони проходять такий, е, якийсь такий щемливий, важливий досвід, і от досвід довіри, тому що вони прикривають один одному буквально спину, вони рятують в буквальному сенсі життя один одного, і це той досвід, який вони не проходять зі своїми дружинами фізично.
Так.
І просто оця довіра, вона втрачається, тому що зі своїм побратимом я вже це пройшов, я знаю, як він відреагує, я знаю, що він зробить, але реакцію навіть від своєї близької дружини, від близької людини я ще не знаю.
Так.
І в цьому моменті втрачається ось така довіра, а це, а це, а це проблема. Тому класно, що у вас це вибудовано на іншому рівні.
Так, абсолютно. Ну, ми дійсно домовились. Ну, по-перше, це вже шостий рік стосунків наших, і ці стосунки проживали дуже багато криз, трошки більше, ніж перший рік, третій рік. І, і зараз те, до чого ми прийшли, це велика, велика, велика титанова робота, титанічна робота. І, і ну, ми точно домовилися, що ми найближчі люди один до одного.